Привіт усім, друзі! Значить, записую коротенький відеозвіт замовнику на мою ГБЦ. Отримав замовлення на ГБЦ одинадцять вісімнадцять один і шість Каліновську після повного капремонту, щоб було. Значить, є така ГБЦ, просто обалденна, сьомий рік, один і шість. Стан просто у неї супер. Значить, по площині вона має ось такий вид, підварювався, як завжди, тільки поворотик отут незначно, і отут край підварювався. Все. По ній виконані усі механічні, хімічні е, обробки, замінені сідла, втулки, сідла прирізані на станочку, ніяких шарошок, ніяких притірочних паст, все максимально близько до заводу. Саме цікаве, що тут в даній ГБЦ буде стояти абсолютно новий розпредвал. Я її так купив, і так я її і продаю. Комплект нових клапанів. Розпредвальчик, дивіться, вироботки ніякої, абсолютно новий. По якості цей розпредвал нормальний, вже перевіряв я їх. Далі всі деталі відмиті. Також головочка, звісно, буде бомба. Шпилька натяжного ролика новесенька. Постіль розпредвала у нас тут в гарному стані. Нічого не тарабане, не люфтить. Ми його вже обжимали, перевіряли. Все чітко. Просто, просто стан головочки бомбезний, абсолютно нова буде. Тому зараз її комплектуємо, собираємо і готуємо на відправку до клієнта. Дивіться. Ну яка краса, да? Все як ми любимо. Клапана наші засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас нічого не тече, все сухо, все супер. Даємо тиску. Бульбашок не повинно бути. Погнали перший. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, сто відсотків. Збираємо цю красу. Ну ось і все. Ще одна ГБЦ відкапіталена, просто ідеально. Повний капремонт, стан супер, заміна сідал, втулок, комплекту клапанів, поварка декількох місць, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, регулювання. Абсолютно новий розпредвал хорошої якості. Головочка бомба просто. Шпилечки нові. ГБЦ відрегульовано, зазори впуск нуль двадцять п'ять, випуск нуль сорок, шайби товсті, класні. Ось такі. Значить, по шайбам чотири сорок, чотири тридцять, п'ятдесят п'ять, три дев'яносто п'ять сама тонка на впускному. Випуск у нас всі за чотири нуль. Буде куди регулювати, буде куди в майбутньому, не дай Боже, ремонтувати, щоб не міняти сідло. Це моя ГБЦ, ремонтувалась під клієнта. Друзі, замовляйте, є класні головочки, відремонтовані. Доводимо їх до ось такого стану. Ну, красота. Підписуємо, ставимо лайки, пакуємо, відправляємо.